Вітаю! У нас рубрика «Як воно там», де ми розглядаємо наші товари після певного періоду використання. Зізнаюся, сам не полюбляю фразу продавця «у мене вдома такий самий», але що робити, якщо дійсно частину своїх товарів ми використовуємо для життя та роботи? І сьогодні у нас такий ось собі міні-UPS для роутера та інших пристроїв. Торгова марка Via Energy на 36 Вт. Використання він вже 1,5 роки, заживлює ось такий роутер Mikrotik, тримає його 6,5 годин, а заряджається десь 2. Ці дані не змінилися з початку користування і залишаються такими, як і були. Але у інтернеті дуже багато нарікань на такого типу безперебійники, де кажуть, що там зовсім погані конденсатори, як спочатку, так і в процесі експлуатації, і вздуваються, і що там тільки не робиться. Тому я хочу зараз його вскрити і подивитися, як саме у цьому екземплярі вони себе почувають за 1,5 роки. Планую я це зробити одним дублем, щоб показати вам, що вскриваю саме цей пристрій. Ніколи його не вскривав, щось не зовсім поки розумію, як це правильно зробити. Тому можуть бути різноманітні нюанси, можуть бути травматизм, нецензурна лексика та таке інше. Прошу поставитися із розумінням. Що ж, починаємо. Так, і що ми тут бачимо? Так, треба навпаки, зараз камеру візьму і підводити до... Дивимося. Ну, дійсно є вздуття цих конденсаторів. Це, мабуть, якийсь то чи електроліт, чи що то таке.
Так, робимо висновки. Невеличке вздуття є. Є ось на цьому витік електроліту теж, ну, досить значний, мабуть, не знаю. Я не електронщик, тут мені важко. Цей прилад працює вже 1,5 роки. Що ще сказати? Дуже часто кажуть, що працює лише півроку у когось і виходить з ладу. Ну, у нас таких повернень не було, але це, на мою думку, можливо, коли хтось замовляє у якомусь невідомому магазині на AliExpress і, відповідно, невідомо, що отримує. Коли це замовляє якийсь український постачальник, він, як правило, має вже відому йому перевірену фабрику, і там дається гарантія один рік. Звісно, що півроку працювати він лише не може. Так, ну цей можу рекомендувати. Батарейки в порядку, акумулятори. Тут, в принципі, я не знаю, треба проконсультуватися, може варто замінити цей, а може так хай залишається. Все, дякую вам за перегляд. На все добре.